Доброго ранку! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні я хочу з вами поговорити про спілкування. Про те, як взагалі спілкування допомагає згладити будь-яку ситуацію в вашому житті, про те, де ваша відповідальність у спілкуванні, а де ви вже не можете вплинути на те, як взагалі спілкуватися і чи дійсно ви являєтеся причиною в тому, що так складається спілкування з іншими людьми. Що я маю на увазі? Часто буває, коли ми з іншою людиною спілкуємося, це може відбуватися як і тет-а-тет, коли ми спілкуємося з людьми. Тут простіше. Коли ми спілкуємося з людьми наочно, ми, як правило, відчуваємо додатково, з яким наміром людина з нами говорить, який намір вона вкладає, так, яку емоцію вона вкладає в те, що вона нам говорить. І окрім інформаційного посилу, який людина нам передає, якою ідеєю вона з нами ділиться, ми ще можемо відчути, з яким настроєм, з якими емоціями людина до нас говорить. І тут якби простіше зрозуміти, як комунікація відбувається так більш зрозуміло, більш ясно. Але трапляється так. І в нашому сучасному світі ми все більше спілкуємося не тет-а-тет, а спілкуємося в різних месенджерах, різними повідомленнями переписуємося. І так буває, що іноді, коли ми щось пишемо іншим людям, то нас можуть неправильно зрозуміти. Тобто інша людина може неправильно інтерпретувати те, що ми написали, і від того вилазять якісь непорозуміння, з'являється якась така, так, можливо, з'являються якісь образи, з'являється якесь відчуження від тієї людини, так, і з'являються якісь отакі додаткові моменти, або ми можемо взагалі неправильно зрозуміти те, що нам написали, і від того неправильно почати діяти, неправильно щось робити. І я, коли розбиралася в цій темі, для мене було дуже важливо саме розібратися от з відповідальністю.
З відповідальністю в комунікації. Так, за що я в цьому всьому несу власну відповідальність, а де відповідальність іншої людини? І щоб у мене, коли інша людина не образилася, не виникало оцього відчуття провини, і що я щось не те зробила, чи що я щось... Тобто, щоб не виникали оці зайві емоції. І до чого я дійшла і з чим саме я хочу з вами сьогодні поділитися. Коли я це проговорю, вам стане більш зрозуміло, що я маю на увазі. Дивіться, в будь-якому спілкуванні, коли ми спілкуємося з іншими людьми, от крім оцього інформаційного посилу, який ми передаємо, є ще і емоційний посил. І ми відповідальні за те, що ми говоримо і як ми говоримо. А інша людина відповідальна за те, що вона почула, як вона сприйняла, і відповідальна за те, яку емоцію вона в цей момент відчула. І якщо це негативна емоція, відповідальність в першу чергу іншої людини сказати вам про те, що це негативна емоція. А ваша таки знову відповідальність в тому, з яким наміром ви передаєте ту інформацію, ту ідею іншій людині. І що саме, доброго-доброго ранку, дякую, дякую, що доєднуєтеся, що саме ви їй хочете, що саме ви їй хочете передати. Тобто отут потрібно дуже чітко розділяти дві речі. Перше, це той намір, який ви вкладаєте в ту інформацію, яку передаєте, ту емоцію і спосіб, як ви це робите. Все, по цьому ваша відповідальність. І якщо дійсно ви проявляєте якусь агресію до іншої людини, то дійсно це ваша відповідальність. Чому ви передаєте іншій людині цю агресію? Чому ви передаєте іншій людині якісь оці свої негативні емоції? І тут тільки ви господар того, щоб це змінити, перепросити, якщо ви дійсно, можливо, щось у вас там відбулося, ви перебували в поганому настрої. І тут дійсно ваша відповідальність от взяти і іншій людині просто вибачитися, пояснити ситуацію, що взагалі з нею не пов'язана, і спокійно це вирішити. Але якщо інша сторона, якщо ви щось написали людині, І та людина просто додала якусь свою емоцію, додала якесь своє враження, якісь свої переживання в цей текст, тому що будь-який текст ми можемо прочитати по-різному. Якщо це нейтральний текст, нейтральна інформація сама по собі, вона нейтральна. А вже те, якими фарбами ми її для себе розфарбуємо, ось тут уже відповідальність іншої людини, якими фарбами вона розфарбує отой посил, який ви їй передаєте. Тобто, якщо ви написали щось іншій людині, якусь інформацію, там, наприклад, візьми, ось, ну, наприклад, ви в сім'ї там спілкуєтеся зі своїми рідними і написали: візьми, купи додому хліб, бо вдома немає хліба. Ну, наприклад. Це нейтральна інформація. Ви могли її написати з таким посилом: купи хліб, тому що вдома нема хліба. І ви турбуєтеся про сім'ю, ви турбуєтеся і про ту людину, і про себе турбуєтеся, і взагалі турбуєтесь про те, щоб людина, наприклад, поверталась додому, не буде чого їсти, і щоб вона просто зайшла в магазин і купила хліб. А інша людина може перебувати в абсолютно різному настрої, і вона може прочитати цю інформацію як «купи хліб, вдома нема хліба». І цей посил, він може виявитися для людини дуже агресивним. І людина може, ну, дійсно сказати, чому я маю купувати хліб? Чому вона мене чи він мене змушує купувати хліб, зробити собі кучу різних накрутів і образитися, і потім ображатися, і потім розкрутити цю ситуацію до якогось такого незрозумілого масштабу. То тут я хочу до вас донести основну ідею, що спілкування – це взагалі розчинник будь-яких проблем в вашому житті. І якщо якісь конфліктні ситуації відбуваються в спілкуванні, то це не для того, щоб зробити когось із вас неправим, це для того, щоб розібратися, поспілкуватися, прояснити, з яким наміром інша людина щось вам говорила чи писала, з якими емоціями ви це прийняли. Зробити висновки, проговорити це все, залагодити це все, щоб не було ніяких додаткових образ, щоб це вас не засмучувало, щоб це не засмучувало іншу людину. І таким чином зберегти гарні відносини з іншими людьми.
Тож я сьогодні з вами поділилася ось такими основними моментами, які стосуються саме відповідальності в зоні спілкування. І сьогодні, коли ви будете робити якісь ваші справи, поспостерігайте за собою, дійсно, з яким наміром ви говорите, переписуєтеся, з яким наміром ви взагалі щось робите в своєму житті, і як це сприймають інші люди, так? Як вони відповідають, як... Взагалі поспостерігайте сьогодні за вашою комунікацією. Я думаю, ви дуже багато цікавих для себе зробите висновків, і дійсно це допоможе вам створити таке класне оточення довкола себе людей, яких ви розумієте і які розуміють вас, і ви не будете витрачати додаткові сили, додаткову свою наснагу для того, щоб вирішувати якісь отакі незрозумілі ситуації, а направити їх в напрямку того, щоб дійсно створювати, досягати своїх цілей, планувати ваше життя і реалізовувати все те, і наближувати все те з вашого майбутнього, що ви хочете, щоб було в вашому житті тут і зараз. Тож сьогодні нагадую, не забудьте скласти ваш список справ на сьогодні, що ви будете виконувати, проставити тайм-калькуляцію, скільки часу ви будете витрачати на ці всі задачі, підрахуйте, чи вам вистачає 24 годин, щоб все це реалізувати. Потім виставляйте пріоритетність, що за чим ви будете робити. Не беріть більше 5 пріоритетних речей, які ви за сьогодні маєте зробити, от прямо обов'язково, що їх не можна перенести на інший день, щоб не розфокусовувати свою увагу. І це не тільки стосується робочих задач, а й взагалі всіх задач, які ви сьогодні собі поставите на день. Потім графічно зображайте, що за чим ви будете робити, тобто складайте ваш розклад, вашу карту вашого дня сьогоднішнього і створюйте ваше життя найкращим чином, в гармонії і досягайте всього того, чого ви хочете. З вами була Юлія. Бажаю всім гарного і натхненного дня!